Доброго вам вечора. Це є прямий ефір, політична програма «Прямим текстом». У нас година 45, і я цей сьогоднішній четверговий великий ефір хотів розпочати з ствердження, з такої констатації навіть, що жити в Україні більшості людям є в багатьох моментах нестерпно, жахливо і, можливо, навіть принизливо, тому що значна частина наших людей, нас, це є люди бідні в прямому значенні слова, бо живуть від зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії, не маючи можливості, власне, жити гідно, відкладати гроші, мати все те, що складає гідність життя. Нормальний одяг, нормальне харчування, нормальний відпочинок, впевненість в майбутньому і так далі, і так далі. Власне, тому Україну можна назвати такою країною бідних людей, де люди все-таки не живуть, а виживають. І тиждень тому ми запустили зовсім не дарма таку тезу, що якщо в Україні і буде нарощуватись невдоволення, яке потенційно може вилитися в певних акціях протесту, то, власне, це буде передусім на соціальному ґрунті. І це є цілком зрозуміло, бо, в принципі, людина, яка ледве зводить кінці з кінцями, вона не повинна і не мусить перейматися проблемами, пов'язані з Бандерою, з мовою і так далі. І прошу правильно зрозуміти, але все-таки, навіщо потрібен герой України Бандера, наприклад, країні, де пенсіонер український живе на 750 гривень, 800 і жити на це не може. Тобто тут все-таки над цим треба думати. Сьогодні ми будемо це робити. Поговоримо про те, чи є в Україні передумови для соціального вибуху. Чи не пора, власне, всім нам усвідомити, що треба боротися, в першу чергу, за своє життя, за своє виживання, і щоб воно було гідним, то життя, а не за якісь такі абстрактні речі. І, власне кажучи, будемо ставити самі собі запитання, чи бідне, в прямому значенні слова, суспільство зможе, чи може сказати владі, що так далі не можна, і як би це мало бути. Ну, власне, для такого обговорення на таку соціально дражливу тему сьогодні в цій студії запрошені четверо осіб. Я з приємністю хочу вам представити. І з приємністю хочу представити насамперед Світлану Костянтинівну Стефан. В дуже багатьох листах до мене, до речі, заодно хочу подякувати всім людям, які пишуть. Таке побажання висловлюється від глядачів, що Треба давати більше можливості, власне, простим людям висловлюватися. Сьогодні якраз такий момент. Я дуже радий в цій студії бачити Світлану Костянтинівну, це є музичний педагог, який живе на 805 гривень пенсії, доробилися, скажімо так, це так без єхидства ми говоримо, просто констатуємо, називаємо речі своїми іменами. І людина, яка живе серед нас, сьогодні матиме слово, я вас люб'язно до нього запрошую. Дякую, що ви цей вечірній час є тут. Соціолог Олексій Антипович також є для підсилення аналітичних думок сьогодні. Дякую. Любомир Костянтинович Буняк, міський голова Львова 2002-2006 років. Відома людина, також вас сьогодні запрошую до слова. І Андрій Токарський, нейрохірург, головний нейрохірург області, людина, через яку проходить кожен день великий вал дійсно людей хворих, і ця людина, напевно, також знає, як це виглядає жити в цій країні, хворіти. Не дай Боже, але це з нами всіма трапляється. Шановне товариство, як бачите, сьогодні без політиків, таких, мається на увазі, політично заангажованих, дуже відкритих політиків ефір, і це дуже добре. Хотів би я розпочати насамперед з опитування на ту саму тему, яка нас сьогодні тут зібрала. Ми констатуємо, що більшість людей своє життя гідним не називають, гроші проїдаються, не мають можливості люди їх відкладати. Тому ми запитали людей, львів'ян на вулиці, це не соціологія, це просто опитування відео. З простим питанням, чи ваших грошей, вашої зарплати, чи вашої пенсії вистачає вам на нормальне життя? Ось що сказали львів'яни, їм слово.
Ви самі розумієте, що ні. Я особисто за себе говорю. Я вже 2 місяці, в січні отримала 150 гривень за свою роботу. А відколи там, я навіть і не слідкую за тим, відколи нам там оплачують, не оплачують, я навіть і не можу сказати вам. Ото <laughs> 150 гривень. А за газ мені прийшла квитанція 347 гривень, за світло 40 гривень.
Ну, щоб заощадити, ні. Ну, щоб прожити, наразі вистачає, але за підвищення я переживаю, тому що зарплату підвищувати не збираються, а комунальні послуги, продукти першої необхідності підвищуються, ціни постійно і так баснословно, нереально, не у відповідності до зарплати. Тобто, фактично, прошарок дуже багатих людей стає менший по кількості, але їхні багатства зростають, а бідних людей стає все більше і більше.
Ясно, що не вистачає. Зрозуміло, що не вистачає, тим більше, що комунальні послуги будуть зростати в цьому році ще.
Я не знаю, який вихід з становища.
Нет. 46 лет проработать на львівському телебаченні и не заработать на приличную пенсию.
Вистачає. Цілком.
Ні.
Не вистачає.
При зарплаті 1500, то в мене комунальні послуги 1100 гривень.
Ну, бачите, і вам смішно. Звичайно, що ні.
Тільки на комунальні послуги і на саме необхідне. Як можна прожити на 850 гривень зарплати? Плюс чоловікові 1400. Можна щось відкласти? Тягнемо від зарплати до зарплати.
Звичайно, ні. Рахуйте, ще підняли на 10% до цього, за тепло і за воду. Зарплата 1000, у нас з жінкою десь виходить 2000 з копійками. Рахуйте, 500 гривень треба заплатити тільки за комунальні послуги.
Однозначно, що не вистачає. Я пенсіонер, крім того, що комунальні послуги, треба ще витрачати кошти на харчування, на побут сімейний.
Звісно, не вистачає.
А скільки відсотків іде з пенсії, щоб прохарчуватись?
У мене відсотків 40.
Вистачає гідно жити, або не вистачає заощадити.
Ой, конечно, нет. Я получаю 855 гривен, при том, что я работала в советское время, была начальником и планового отдела, и отдела труда и заработной платы. Даже смешно получать такую пенсию, вы знаете.
А як ви...
Какая может быть, вот вы возьмите 855 гривен.
Те саме, але вже не в емоціях і в думках, а в цифрах, для того, щоб ми побачили портрет українців як бідної нації. Прошу вивести на екран відповіді на питання таке: яким є ваш фінансовий стан? Як люди самі оцінюють свій фінансовий стан? 0,5% щасливих людей в країні мають все, що хочуть. Це є 0,5. 8%, очевидно, це той середній клас класичний, який живе забезпечено. 40% людей, тобто кожна друга людина, яка йде по вулиці, вона все, що заробляє, вона проїдає. І 18%, тобто кожна п'ята людина в Україні ледве зводить кінці з кінцями. Тобто я, власне, з цієї констатації хотів би розпочати. Ну, для мене це катастрофічні якісь такі африканські стандарти, так? І це дійсно соціальна катастрофа, яку ми маємо, з якою ми живемо. І, власне, я хотів би розпочати з пані Світлани. Я вас представив Як пенсіонера. І як би ви відповіли на питання, чи вистачає вам вашої пенсії, чесно заробленої, на те, щоб нормально жити?
Ви знаєте, пане Остапе, справа в тому, що я працюю вже більше 45 років з дітьми.
Угу.
І на цю пенсію, звичайно, я не вижила би ніколи, якби я не мала нормального зятя біля себе, який оплачує три чверті за квартиру, і не мала би сина, який мені інколи допомагає в ремонті здоров'я.
Угу.
Розумієте, це раз. А по-друге, я ще працюю з дітками будинку вчителя. Я, взагалі, в мене була така думка написати відкритий лист нашому прем'єр-міністру і президенту і запропонувати їм, що вони хоча б місяць прожили на ту пенсію або разом на мою зарплату і пенсію разом прожили ми місяць, які би чи як би вони себе відчували.
Чи гідно, чи не гідно?
Чи гідно, чи не гідно, розумієте? Оце, мабуть, це треба, може, так і зробити. Не знаю, чи би цей лист дійшов до них, але сам факт є просто огидний.
А як ви, то для вас це є, я перепрошую, що, можливо, якісь такі речі, ну, на межі етики буду запитувати. Це можна назвати таким дійсно соціальним приниженням людини, коли вона просто поставлена в умови?
Елементарно, звичайно, звичайно, я за своє таке довге життя могла собі дозволити поїхати по туристичну путівку, скажімо, за кордон, проста вчителька.
Угу.
А тепер про який відпочинок іде мова? Про відпочинок взагалі немає, а про відкладення, щоб заощадити, це взагалі нонсенс, то відпадає взагалі. Бо вам скажу там чесно, що от, наприклад, на вечерю, різдвяну вечерю, я приготувала все. А от коли була вже друга вечеря, то в мене не вистачило коштів.
Угу.
А тому що у нас пішло, у нас внучок дуже сильно хворів, і ми не змогли це зробити. Тому що матеріально ми не тягнемо все.
Таке життя.
Це є жах, просто жах.
Ви, Сако, дякую за ці слова, ви зможете все сказати, і вас з приємністю, я думаю, що ну, не з приємністю, але з повагою будуть слухати. Олексій Антипович має слово. Як би ви оцінили оцей стан суспільства? Це є країна бідних людей, країна соціально одна, куди просто суспільство в своїй більшості якби опущене, тобто державні стандарти, але вони не витримують жодних критиків. Це якесь або самообман, або що це таке? З вашого погляду, будь ласка.
Ви знаєте, Остап, я би почав, напевно, з однієї цифри, яку навряд чи в цій програмі би згадали.
Ну?
На даний час 46% українців, <clears throat> перепрошую, жалкують за розпадом Радянського Союзу.
І оці цифри, які щойно наводилися, вони тільки підтверджують, чому, пояснюють, чому ж люди жалкують за Радянським Союзом. Тому що була певна стабільність, тому що можна було планувати своє життя, і тому що рівень матеріального забезпечення у всіх був приблизно рівним, окрім дуже незначного отих 0,5%, про які були і в Радянському Союзі, які є і зараз.
Які завжди були у всіх.
<clears throat> І нікуди від того не дітися, в нас є дуже забезпечені люди. Це нормально, напевно. Ось. Але в Радянському Союзі решта були приблизно рівними. Так? І оце бажання повернутися в Радянський Союз, воно характерне для українців, в тому числі і Західної України, які ідеологічно, скажімо, вони зовсім не можуть сприйняти Радянський Союз.
Може, це не є політична туга, це є, власне, соціальна туга.
Так, це туга якраз за, я би не сказав навіть за економічними стандартами того життя, оскільки, згадаємо всі черги і відсутність товарів на полицях, але це якраз те, що ви сказали, за соціальними стандартами туга.
Це різні речі. Так? Бо вони були.
Бо вони були, які не які, але вони були. І зрештою зараз ми бачимо на прикладі, зокрема вас, величезний розрив між, скажімо, рівнем пенсії, да, коли ми запитуємо наших респондентів, в тому числі пенсіонерів, що би ви хотіли покращити, то одним із варіантів, крім підйому власного рівня пенсії, є те, щоб, наприклад, та сама пенсія була рівна. Да?
Або принаймні справедлива.
Чому є величезний розрив між одним рівнем соціальних стандартів і іншим рівнем соціальних стандартів, які забезпечуються державою?
Справедливо, звичайно, так.
Ми не говоримо про рівень заробітків, який визначає, скажімо, собі підприємець, якщо він займається підприємницькою діяльністю. Ми не говоримо собі за рівень доходів там великих підприємств як таких, да? Але ми говоримо за соціальні стандарти, які в державі повинні були би, напевно, бути більш-менш уніфікованими і забезпеченими. Звичайно, 800 гривень чи 1000 гривень, чи навіть 1500 гривень, як на мене, при нинішньому рівні цін, інфляції і всього іншого, це не те, що недостатньо для нормального життя, цього просто неможливо на це прожити. От, тому, скоріш за все, ми є, я би не сказав, що ми є вже аж таким дном, про яке ви згадували, а все-таки ми є соціально незахищеною державою.
Угу.
І людям це болить. Люди все-таки в нас звикші до певного патерналізму з боку держави. І наскільки, скажімо, держава через 20 років вже незалежності, яка була 20 років тому здобута, наскільки держава зможе, скажімо, вирівняти цю ситуацію, чи новообрана влада, новообрані органи місцевого самоврядування,